Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Шалфеєв з м'ячем. Передача на Книша. Книш. Нехтій. Ударна позиція, пробиває Нехтій. І м'яч в сітці від рукавиці Непогодова. М'яч влітає в сітку. Владислав Нехтій на сьомій хвилині відкриває рахунок в нашому матчі. 1-0 стає рахунок. Бачимо емоції бузівчан, святкування забитого м'яча. Данило Книш зміщується в центральну зону, пробиває Книш і фіксує м'яч в своїх руках Дмитро Непогодов. Там вже готовий був зіграти на добивання Іван Будняк. Ручанов на Сергійчука, той спиною до воріт. Зібрав на собі двох гравців, розвернувся і опиняється на газоні, заробляє 11-метровий Михайло Сергійчук. Вдалося йому розкрутити там відразу двох опонентів. Спочатку спиною до воріт він був, потім вдалося йому розвернутися з м'ячем, прослизнути поміж двох гравців Поділля і відверто прихопив Михайла Сергійчука Болдінков. Сергійчук пробиває в стійку, влучає, і від стійки м'яч йде за лінію воріт. Ну, таке трапляється. Зараз ніби все вірно зробив, але в каркас воріт він влучив.
Войтіховський. Удар Войтіховського! І зараз чудовий сейв виконує Роман Льопка. По футзальному, скажімо, виставив він руку і перевів м'яч на кутовий. Опиняється Войтіховський на газоні і другий пенальті призначає Сергій Подригуля, цього разу у ворота Ниви. Порушення правил з боку Кирила Прокопчука фіксував рефері на Максимові Войтіховському. Цибульник віддавав передачу і після зіткнення з Прокопчуком Войтіховський опинився на газоні. Удар і забиває Ярослав Доброхотов. 1-1 стає рахунок на 37-й хвилині. Забитим м'ячем з 11-метрової відзначається 8-й номер Поділля Ярослав Доброхотов. Опиняється на газоні 7-й номер Поділля. Штрафний призначає рефері. Каверін, якщо не помиляюсь, біля м'яча. Удар ближній кут. Фіксує м'яч в своїх руках Роман Льопка. Сергійчук. Прокинув м'яч собі на хід, збиває його Веремієнко. Зараз досить і досить перспективний штрафний заробляє. Удар Нехтія і поруч зі стійкою летить м'яч. Обвів стінку Владислав Нехтій. Досить такої цікавої траєкторії летів м'яч у верхній кут правий від голкіпера. Цілив Владислав Нехтій. І в цей момент дає свисток про завершення першого тайму. Сергій Подригуля. Початок другого тайму на перший погляд без замін в обох команд. Корохов за бокової. Сергійчук розвертає відразу двох. Опиняється на газоні. Цього разу Сергій Подригуля показує, що потрібно підійматись. Знову двох розвернув Михайло Сергійчук. Корохов. Будняк. Шалфеєв. Подача. Книж. Влаштовує під праву. Книж. Подача на дальню стійку. Над двома гравцями перелетів м'яч. Нехтій. Заробляє 11-метровий. Владислав Нехтій прокинув м'яч собі на хід і потім один з захисників просто зніс Владислава Нехтія, який виривався на ударну позицію. Болдінков це був. Данило Книж буде виконувати 11-метровий. Розбігається Книж.
Удар і забиває Данило Книж. 2-1 стає рахунок. Данило Книж виводить Ниву вперед на 57-й хвилині. Ну і Данило Книж присвятив цей забитий м'яч, самі розумієте, кому. Іван Будняк. Удар і рятує свою команду Дмитро Непогодов після удару В'ячеслава Турчанова. Будняк вступає у відбір, перехоплює ігрову сферу. Будняк набирає швидкість, проходить двох. Будняк йде на третього. Книж. Нехтій. Нехтій може й пробити. Нехтій пробиває, але точніше в той кут, де перебував Дмитро Непогодов, пробив Владислав Нехтій. Будняк віддає на Шалфєєва. Шалфєєв під ліву. Розвертається, буде пробивати, пробиває Шалфєєв, але по центру воріт. Вийшов цей удар в Єгора Шалфєєва. Льовка, довга передача на Нехтія. Нехтій пропустив ігрову сферу на Літовченка. Літовченко під ліву ногу підбирає, прострілює до штрафного майданчику. Сергійчук спиною до воріт віддає під удар на Нехтія, той опинається на газоні. Цього разу арбітр показав підійматися Владиславу Нехтію. Сімінін подає до штрафного майданчику. Удар, і м'яч опиняється в руках Романа Льопки. Пробивав у нас сьомий номер Максим Войтіховський. Лівим флангом простріл на дальню стійку! І, на жаль, для вболівальників Ниви нікого з гравців в червоних футболках не було на цій дальній стійці. Подача на ближню стійку вибиває м'яч захисник. Турчанов перший на підборі. Вертає м'яч Дворовенко. Дворовенко на дальню стійку подає. Удар! І м'яч опиняється в руках Непогодова після удару Кирила Прокопчука. Подача. І встигає Євген Корохов випередити 20-го номера. Це Іван Орбець. Дмитро Непогодов зараз попрямував до штрафного майданчику. Порожні ворота він залишив. Підключився на стандартне положення. Подача. Вбиває Літовченко. Сімінін.
Удар! І повз ворота летить м'яч. Після удару Сергія Семініна. І в цей момент дає свисток про завершення нашого матчу Сергій Подригуля. Матч завершено. 2-1 перемога Нива Бузова. Забитими м'ячами відзначились Владислав Нехтій та Данило Книж. В складі ж Поділля забитим м'ячем відзначився Ярослав Доброхотов. Нива Бузова святкує домашню перемогу. Рахунком 2-1. Вдруге вже переграє Ігор Жабченко Віталія Костишина. Спочатку на виїзді в матчі другого туру 0-2 і зараз 2-1 вдома. Я ж вам всім дякую за увагу. Дякуємо ЗСУ. Віримо в ЗСУ, допомагаємо ЗСУ. Все буде Україна.